Всім привіт! Сьогодні в продажі і в огляді один із самих сучасних, найкомфортніших мінівенів, семимісний Renault Grand Scenic, максимальної комплектації Zen Energy, панорамний дах, електроскладання сидінь, повністю електропакет максимальний, що може бути, 2017 року випуску, на автоматичній коробці передач, 168 тисяч пробігу, зеркало з автозатемненням, панорамний дах, утримання в полосі, розпізнавання знаків, автоматичне ближнє дальнє світло, передня задня парковка, також фаркоп, що великий плюс. Авто розмитнене, сертифіковане, знаходиться в Вінниці. На 20-х легкосплавних колесах, повністю обслужені тормозні диски, колодки, ГРМ, помпа, абсолютно все. Семимісний, зручний сімейний автомобіль, економний, шторки, столики. 168 тисяч кілометрів, 16 500 вартість, навігація, двозонний клімат-контроль, вибір режима, дзеркало для задніх пасажирів дуже зручно, щоб не крутити головою. Авто знаходиться в Вінниці. Два ключі, електроскладання дзеркал, безключовий доступ. Якщо сподобалося авто, заходьте в групу Viber, дивіться наявні інші автомобілі. Всім гарного дня і до нових зустрічей!